Так, каже, наш татко, всім привіт. Наш татко тепер не може остановитися. Да, Тьом? Каже, появилася газонокосілка. Да? Да, Кося, ти не боїшся, ні? Ні, не боїшся? Будемо стоять, дивитися. Ми прийшли перевірити, нагрілася вода в басейні чи ні. Кажу, ти не можеш остановитися тепер? Чи це ти кому косиш?
Так, що травись мені треба зібрати.
А, а я ж кажу, лучше, ніж обичною косою.
Та швидше хоч.
Ну, швидше і равніше тут.
Та й легше трошки.
Звісно. Ти не дивився на воду?
Ти хочеш садити?
Ні, я хочу попробувати, вода нагрілась чи ні. А, а можеш взяти? Давай ти станеш.
Давай. Іди на ручку.
Хочу взяти эту. Боже, тут колиться, все треба згрібати. Градусник хочу взяти, зараз подивитися. Ми ще будемо зараз жарити шашлик. Так, а де він є? А де він тут є? Я його не бачу. Він, мабуть, утонув, а ось є. Нашла. Так. В цьому басейні двадцять п'ять.
Два.
А де він є?
Вон там стоїть.
Тьома, стой, не лізь.
Що? А ну, давай плавилом.
Давай, на. Пішли, будемо перевіряти. Ой, вже нападало мошки різні.
Машкара, як всегда.
А ну, давай.
Тепло.
Та нет. Холодно.
Ну что, нет, если двадцать четыре градуса?
Та холодно, це воно нет.
Ну, конечно, не ванна, ну так це нормально. Дивись, двадцять чотири градуса.
Ні, сьогодні ні. Завтра хай.
Ото ще. Ну, ха.
Та куди він захворає? Я боюсь.
Дивися, скільки машкари натопло, да?
Та я бачу, ну а що робити? У нас є этот, зараз давай позбираємо.
Отож.
Сіточка. Тьома, хочеш, ручками можеш туди?
Давай, буль-буль ручками. Ой, так буль-буль-буль-буль. Є, хорошо.
О, ну там, отам он лучше.
Де?
Ну там, там вище можна лягти і руками булькатися.
Сюда йди. Ти сюди. Сюда йди. От тут давай буль-буль. Отам ручка буль-буль.
Буль.
А ну. Буль-буль, кажи.
Бери, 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 да.
Так, буль-буль.
О, якось холодно все одно.
З такою мамою, як ти, точно він все літо не покупається. двадцять чотири градуси вода.
Так сонця нема вже.
А оце що? А?
Це сонце, воно вже сідає.
Да.
Та, Тьом?
Буль-буль.
Не бачу, на костер дивиться.
Е. Що?
Витікає, де.
Витікає чуть-чуть, да? Витікає чуть-чуть. Оце я таки не поняв, що це.
Не знаю, ну інструкцію подивись.
Та отож.
По-любому ж должна бути.
Може, хтось знає, напишіть. Поки я ту інструкцію подивлюсь.
<laughs> Ложи градусник туди, в водичку, ложи.
Давай, ручка так ляп-ляп-ляп. Давай. Отак, отак, молодець. Тепло?
Ну, я взяла йому трусики.
Хороша вода, тёп.
Ну, мені кажеться, що ні.
двадцять чотири градуса.
Та які двадцять чотири? Давай, кинем. Спорим, нема двадцять чотири.
Ну я ж тільки що дивився.
Ну так ти ж не видержав градуси. Щас.
А скільки треба видержувати? Без землі?
Ну, воно нагрілося. Щас подивимось. Мені кажеться, ну тут градусів ну двадцять два, десь двадцять один вода.
Надо видержувати.
Точно я тобі кажу. Ну, це ти придумаєш, що двадцять. Уже, диви, двадцять три впала. Угу. Зараз ми подивимося, да, Тьома? Хай плаває. Не трогай градусник. Хай поплаває. Мошки вже, куди лізти в воду? Угу. Зараз якраз подивимося. Оце качеля не впаде на огонь?
Що?
Качеля.
Нет.
Передвинь її. Ну, давай, Тьома. Ну, які двадцять чотири? Які двадцять чотири? Не фокусирує. двадцять два. Ну, подивися. Ну, ти мало по... воно мало побуло в цій воді, градусник. Поливати треба, да, все. Сотьом. Ручкою можеш залізти. Та буль-буль-буль-буль. Що? Хай лежить. А ну давай попробуємо воду отут. На, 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 на. Дай, дай. Кидай. Отуди кидай. Ось сюди. Ні, давай я тут поміряємо. Ну що це за буль-буль? На, кидай туди. Отуда кидай. Кидай. Ложи, ложи, ложи. Все, хай там лежить. Будемо зараз міряти. Ну, поклади, давай. Все. Все, хай там лежить. Вже дивись, замочився. Я спасла.
Да. А?
Я спасла. Ти будеш все поливати?
Це хоч перша полиш, та по, по огірки.
Та ну да, воно таке все.
Просто пить, диви.
Іди сюди, іди сюди, він боїться огня. Іди до мене, пошли.
Це проходить?
Да, дивися, що я його бросила. Пішли. Давай ручку. Давай, зайка, давай. Пошли. Ти хотів поливати? Папі допомагати, да? О, дивися, все вуха обвісило. Надо...
Зараз все попіднімав.
Надо... Ой, та ні, він зараз замажеться, наверное.
Йому не надо.
Да? Замажешся?
Своїми ділами займатися.
Угу.
Нет, не можна. Ні.
Нельзя, не лізь. Що це за бумажки тут?
Вон пакет для мусора.
Та я поняла. Заберу. <clears throat>
Боже, просто пісок. О, чи труфа якась.
Угу. Він стоїть, не пойме, що йому робити. Там буль-буль? Та ні, там тобі страшно. Що?
У-у-у.
О-о-о-о-о-о.
Побалакав.
Вау! Боже, <laughs> подиви на його лицо.
Що це за замазура?
Ти вийшов на вулицю десять минут назад.
Не, не диви, диви.
Я не знаю. Так, у нас такий шашличок. Пахне нормальненько, да?
Два, два бролерка тут. Марина одного порізала, Світлана Миколаївна сьогодні другого дорізала. Оставила ось хвост на чорта він тут нужен, <laughs> я не знаю. Я його не буду одевать.
Та не надо, а смысл?
Но я одіну столько, сколько вміститься на этот.
Ну да, бо у нас мангал вже ж такий малий. Це той, що ми купляли в Полтаві.
Маленький. Угу.
Так він у нас і є. Що? Пошли, я тебе вмию. Пошли? <laughs> Давай возьмемо машину, сьому взяла. Будеш гратися чи ні? Ну, шампур бере.
Дай.
О, дивись. Будеш гратися? Да? Ой, воно там буде мішати тобі. Стой, дай я цю картонку приберу, не підходь. А що це за картонка? А, це ти розпалюваль.
Та вот, я розпалював.
Тихо, Тьома, стой. Не піде. О, боже мой, ти що возле костра? Куди ти їдеш? Ой, обезьяна що звалилася? Це ти її звалив?
Ну а що?
Ти звалив, да?
Сама думаєш, де?
Не знаю. Давай я вмию тобі лицо цією водичкою. Давай. Давай. Ти такий замазаний, я не можу. Це він поліз туди до кабана і вигрібав там землю біля забору. На, дивись. Іди до мене ще. Так, а давай витрим, сходимо ще. Подожди, все. Помий руки. Мий ручки. Мий, мий, мий. А зачем ти викинув обезьянку? Хай тут буде. Ось, отак вона должна, ти бачиш? Угу. Ото вже поняв, що вона знімається, то вже вона, мабуть, не висітиме. Трактором сюди нельзя. Іди, я тобі витру лицо. Ось у мене тут є тряпочка. О. Все, нормально.
Той ще помощник.
Бррр.
Що? А, не можна гостре.
Шампур хоче, да?
Не можна. Ні, не можна.
Диви, диви, бере, бере.
Ні.
А що ти будеш ним робити?
Нельзя. Нет.
<laughs>
Ну я не разрешаю. Не продівається кістячка. О. Та щось тут і не дуже й багато його.
Ти думаєш, а я дивлюсь, мені. А ти що, цибулю не, не ложиш?
Ні.
То давай ложи, а що там? Там три цибулини тільки порізала і все здорове.
Да, так.
Ну, а що, хоч по одной, по дві. Артем.
Не можна. Та не можна. Не можна.
Він сам, самий поганий.
Що це за баловний хлопчик?
Клади. Давай сюди. Все. Все. Не мо- Бери машинку, де вона є? Ось, дивись, на. Ага.
О, красиво.
Дуже гарний, да. Так, ми не уходимо. Стой, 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 стой! Дивись, диви. <laughs> Нет. Сюда нельзя. А тут катай, туда не можна. Підожди. Піднялось? Все, да. А тут коти. Сідай. <laughs> Ну, то хоч, хоч чистий тепер, да? Не їде, ні? М, Уже пахне.
Це рано. А це вже таки нічого. Опачки. Бррр, куда ти уїжджаєш? Куда ти уїжджаєш?
Дивиться трактор. Та нема. Не пхни грязні.
Ой, ох, який красивий спалив.
Що на водою поливати?
Да.
Да, неси воду.
Неси.
А що я налью? Есть там бутылка? Есть там, Ваня оставляв. Сейчас принесу.
Да. Угу.
Артем не купався, а вже мокрий. Да. <laughs> Ноги грязні.
А він уже то вміє казати буль-буль. Каже буль-буль.
Баба, він каже.
Каже буль-буль.
Баба.
Ну.
Ну, я ж кажу, баба.
Ой, какой буль-буль, да?
<laughs> Да, дай, дай.
Я скажу, иди, иди сюда, да? Мий там ручки, рий. А й умывайся. Ну, так лицо грязне, умывай лицо.
Не надо. Опять, так я ж тільки що його помила.
Лицо умывай. Там, мий, мий носик. Мий, бери водичку. <laughs>
Умий його, <laughs> глянь.
Що робить? Отак, дивись, отак берись і вмивайся, отак. Мочи ручку, давай. Мочи ручку. І лі... мий лічико, умивайся отак. Давай, ти. Отак, глазки мий.
Глазки, глазки умивай.
Мий глазки. <laughs> Показує, що то глазки, мий глазик отак.
Фу, машкара уже літає.
Отак. Машкара уже кусається.
Точно не надо в воду йому.
Капець, каже, скільки мошкари.
Думали, що покупається, но нет.
Завтра вже, да? Завтра будемо купатися.
Да, якраз за Артема завтра з утра прийде, вона буде хороша.
Ні, завтра буде холодно.
Ти думаєш?
Ну, хоча у вас утро вже, вже сонечко світитиме, да?
Так, з утра тридцять градусів. Що, мокрі? Капець, опять ти грязний. Руки помив? Фу, фу, машкара страшне. Пошли туди, да. А там немає, да? Возле дима.
Ох, крас.
Во, ти поливаєш водою? Чи я зря набрала?
Ні, ще, ні, ще не надо, воно, бачиш, яке все красиве.
Угу.
М-м.
Угу.
Домашнє. Знаєте, ліпили, ліпили пельмені з курятами. Такі смачні, ну такі смачні, домашні просто.
Та, конечно, домашнє. Стой, не підходь.
Оп.
Може, пить хоче? Нет.
Водички хоч пий. Давай, пий. Давай. Мяско ням-ням, каже, да?
Ням, та він хоче їсти. Я ж не давала їсти, думала, будемо всі в місті їсти суп.
Каже, ням-ням. Ням-ням, да? Да, щас поїмо.
Тільки що суп сварила йому, я не знаю, просто буде він шашлик чи ні.
Мошки тебе не кусають? Нет? Брум-брум, скаже, да?
Ну да, диви, вже, кажеться, стільки міста багато.
От треба зараз зібрати, щас дожаримо. Ви там ідіть стол приготовте, а я піду это.
Та мамка зараз приготувала, вона вже картошку поставила.
Та я поняв, мені надо... Не, не можна!
Е! А ну, давай, давай папі.
Давай, мені не можна!
Дай.
Лава буде! Не можна! Ай! Не можна! От сюди класти, отак?
Зараз тобі всі попереносу.
Понятно. Хто мокрий весь? Ва... Ти ну там намок, да? Бери, пий водичку ще. Пий водичку.
А ноги які мокрі.
Давай, пий. А ну.
Не на, зараз вилі.
Не попаде. Є. Вкусно? <laughs> Що ж це таке вкусне все, да?
<laughs>
Що ножка мокра, грязна, скользка.
Мок, мокрі, мокрі, да. Ага.
Да? На. На. Давай так, перевертай. Давай.
Так що вас фоткать?
Ну да.
Все, готов наш шашлик. У нас буде, як завжди, товчена картопля, салат.
Стандартний набір.
Салат з капусти, да. Тьома вже он, мультики йому включили. Не знаю, зараз попробуємо. Тьом, що ми будемо з тобою кушати? М? Все тоді, да?
Да, давайте вже будемо с- вечеряти, тому що ми, ми лише снідали.
Да, бо вже всі такі голодні. Да, да. Я, я не буду товчену картошку.
Угу. А я буду.
Я буду тільки шашлик і капусту.
А я буду.
Все, навіть без хліба. Все, Ваня вже он голодний.
І папаня теж голодний. Будемо зараз їсти.
Ну да.
Ва- Ваня каже, якщо я буду кашлять.
Ну да, він же ж кашляє.
<laughs> Одвертайся.
Я, кстати, йому дала ці конфети, що нам присилали в посилки від кашля, помниш?
Да, там хороше это. Я теж тоді парочку їв, і мені бу- ну, якби вона допомогла.
Смородина.
А ти їси, скільки ти їх з'їв?
Нормально.
Три.
Ти не їв, а смоктав її, да?
Мало.
Поки розтає, бо нема ще того. Салатик будеш?
Нет.
Даже Артем їсть.
Да.
Ну, це, мабуть, не буде. Це з уксусом він.
Всім, всім смачного і всім па-па.
Все, всім пока-пока.